Добрий день, дітлахи! Запрошую вас на заняття з природи, під час якого ми продовжуємо розповідь про весняні зміни в живій природі. Коли перестає йти сніжок, пригріває весняне сонечко, прокидаються не тільки дерева і кущі, на яких з'являються бруньки, листочки, прокидається перша травичка і перші весняні квіточки. І ось саме про ці весняні квіточки я й хочу вам сьогодні розповісти. Першою весняною квіточкою, яка прокидається ще в лютому місяці, тобто наприкінці зими, пробивається скрізь сніжок до теплого сонечка, це підсніжник. Він має таку назву, тому що виростає із-під снігу. Першими із-під снігу з'являються його довгі зелені листочки. Потім стеблина, на якій згодом з'являється ось така біленька квіточка. Ці підсніжники ростуть саме там, де є листівні дерева, бо листівний покрів із листочків зберігає, утеплює підсніжники взимку під снігом. Ось так. Ще однією ранньою весняною квіточкою, яка прокидається ранньою весною, а саме в березні, є проліски. Часто люди плутають підсніжники з пролісками, але ж вони дуже різні. Діти, подивіться на підсніжник. На одній стеблині одна білесенька квіточка, яка складається із трьох пелюстків. А подивіться на оці проліски. На одній стеблині декілька квіточків, і вони всі ярко-синього кольору. Стеблина у пролісків теж зелена, листя довгасте і лопасте. Діти, і що цікавого, коли з'являються квіточки на стеблинах, а їх буває декілька, і 5, і 6 квіточків, то першими розкривають свої голівки ті, які знаходяться знизу, а потім ті, які угорі. Ось які ці проліски. Дітки, подивіться на цю жовту квіточку. Це теж ранньовесняна квітка. Її називають жовта зірочка, бо вона і справді схожа на зірочку. А ще ця квітка має і другу назву. Її називають гусячою цибулькою. А знаєте чому? Люди кажуть, розповідають, що коли весною повертаються додому дикі гуси, і вони бачать на галявині ось такі жовті квіточки, вони опускаються на землю і починають щипати цю квіточку, мов цибульку.
А ще ця квітка має цілющі властивості. Самою квіточкою лікують ранки, які довго не загоюються, а стеблину, зелену стеблину та зелені листочки використовують у овочевих салатах, в овочевих супах, бо ця квітка має дуже багато вітамінів. І ось, дітки, що я хотіла вам розказати про ці квіточки ще. Всі ці квіточки, і підсніжник, і жовта цибулька, жовта зірочка, так? І проліски, всі ці квіточки можна назвати одним словом – первоцвітами. Тобто це первоцвіти, тому що вони першими пробивають собі дорогу із-під снігу і першими з'являються ранньою весною. Ось такі цікавинки про першоцвіти я й хотіла вам сьогодні розповісти. До зустрічі, діти!